Моя вам порада. Навчіться почути Бога. Як? Треба замовчати. Щоб Бога почути, треба замовчати, бо Він не кричить, не говорить, Він шепче. І щоб Бога почути, часом треба сісти і успокоїтися. Успокоїти свої пристрасті, успокоїти свої думки, успокоїти себе. І тоді ти почуєш відповідь на запитання, ти почуєш відповідь Бога, ти почуєш, що тобі робити. І тоді твоє рішення буде правильне. Коли ми приймаємо рішення в бурі емоцій, в бурі отих емоційного як це сказати, неконтрольованих тих емоцій, коли там емоції просто вискакують, от там рішення буде 100% неправильне. Щоб приймати рішення, треба користуватися розумом.